Допомога для захисників. Міська влада Рівного анонсувала запровадження виплат для військових, які отримали травми або ж хворобу у зонах бойових дій. Наразі таке рішення розповсюджується на тих, хто втратили здоров'я за нашу свободу від двадцять четвертого лютого. Директор департаменту соцполітики Рівного Сергій Черній розповідає, які документи потрібно надати для отримання допомоги.
Треба перше надати паспорт, ідентифікаційний код, потім документи, підтверджуючі поранення, травми або захворювання. Також документ, підтверджуючий, що громадянин брав чи громадянка брала в заходах по обороні України. І, відповідно, надати також документ, який підтверджує факт, що людина проживала до моменту воєнного стану і на день звернення в нашій міській територіальній громаді.
За словами управлінців, рівненські військовослужбовці, які втратили здоров'я за період воєнного стану і можуть підтвердити це довідкою, отримують компенсацію від міської влади у сумі двадцяти тисяч гривень за поранення та десяти тисяч гривень за хворобу. Сергій Черній каже, з міського бюджету готові виділяти кошти для підтримки військових.
Поки що попередня сума десь півтора мільйона, але якщо це буде потрібно збільшити, то я думаю, що сума буде збільшена.
Контроль за коштами, які надаватимуть військовослужбовцям, не здійснюватиметься. Це разова матеріальна допомога, яку громадяни отримуватимуть для витрат на лікування або ж особисті потреби. За додатковою інформацією управлінці радять звертатися в департамент соцполітики за адресою Соборна, дванадцять. Міський голова Рівного Олександр Третяк каже, врахували і ті випадки, коли військовослужбовці не зможуть звернутися за допомогою особисто.
Якщо родичі, найближчі родичі, дружини, батьки цих військовослужбовців, які перебувають тут в місті, а військовослужбовці перебувають в госпіталі, наприклад, в Запоріжжі, в Дніпрі, в інших містах, вони не можуть безпосередньо самі пересуватися або робити відповідну документальну роботу, то найближчі родичі зможуть проводити процес оформлення цих речей. Відповідно, таким чином підтримуємо наших військовослужбовців.
Представники департаменту соцзахисту кажуть, вже надійшло близько п'ятдесяти звернень на отримання виплат. Містяни зможуть отримати кошти після опрацювання заяв. Усе це займе близько місяця. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.